День вишиванки в Україні вперше відзначили у дві тисячі шостому році. Його запропонувала святкувати одна із студенток Чернівецького національного університету Леся Воронюк. За її словами, її надихнув знайомий, котрий носив постійно сорочку. А як дніпряни ставляться до цього свята та чи святкують, дізнаємося прямо зараз.
Подивіться, скільки людей зараз в вишиванках. Коли таке в Дніпрі буває, дуже рідко буває.
Ну а як же, ми святкуємо на роботі, я працюю вчителькою, тому ми святкуємо і з дітьми в школі, і вдома з батьками, тому що ну, це свято українців.
Цей день у нас є насамперед воля наша, насамперед кохання і, напевно, здоров'я. Ми педагоги і одягаємо її на роботу, як на свято завжди.
День вишиванки – це день моєї країни. Вишиванка – це код нашої нації.
Рідна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я.
На площі Героїв Майдану збирають мапу України з дитячих малюнків. На кожному з них орнамент вишивки, притаманний для певного регіону країни.
На День вишиванки і у такому вигляді ми це зробили вперше. От, тому що ми довго думали, ну, що таке цікаве, щоб поєднало містян, дніпровців, ми могли б зробити. При тому, що ну, масові заходи ми зараз не можемо такі от збирати, там концерти і так далі. От, і ми вирішили поєднати їх творчо.
У кожній школі малювали, наприклад, комусь випадала там Донецька, Донецького регіону, і малювали код нації, орнамент вишиванки. Із цих орнаментів вже склали карту України.
Як на мене, це дуже цікава ідея, тому що такого я раніше не бачила. Ну, і як для на мене це дуже креативно, тому що стільки роботи тут, стільки сил вкладено сюди, що це точно варто уваги.
Перед днем вишиванки, розповідає продавчиня однієї з майстерень Дніпра Наталя Гринь, зріс попит на традиційний одяг. Більшість замовлень на фронт.
Більше ми робимо для військових, ну, вишиванки для військових і на футболках вишиваємо. То в нас більше такий якби військовий іде е, замовлення. А е, ну, звичайним людям, то ми теж робимо там і футболки, і худі вишиваємо. От, ну, більше ми для військових. Деякі хлопці навіть воюють в них і говорять, що для них це як ну, не просто одяг, а як ще підтримка така моральна.
Виготовляти вишиванки у цій майстерні почали майже рік тому. Ідея, розповідає Наталія, належить військовим, які попрохали вишити їм форму. Зараз отримують замовлення з усієї України та з-за кордону.
Ну, у нас багато замовляють і на свята, от, там, на весілля, на хрестини, на На весілля замовляють парою і для дівчини, і для хлопця. Буває, нас волонтери покупують хлопцям, які там і в Німеччині в нас, ну, там лікуються, на подарунки їм.
Це подарунок ще моєї тітки. Тому ну, це сімейне, сімейна вишиванка, будемо казати так, це пам'ять моєї родини.
Еліза Кошелюк, Крістіна Лещенко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.